Пижма – це найкращий паразитарний засіб, а у дуеті з полином то це взагалі бомба. Одно-двонедільний курс лікування настоєм з цих трав виведе з організму усіх паразитів. Вона також сильніший жовчогінний засіб, якщо ще в парі із безсмертником, то взагалі. Піжма володіє протизапальними властивостями. А ви знаєте, якщо розкласти вінички у сараї, на порозі у будинку, цю рослинку, з цієї рослинки вінички, то, то мух буде значно менше і інших комах. Вона практично від усіх хвороб. Чай із квітів піжми п'ють при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, нервозах, епілепсії, істерії, подагрі, геморої, від проносів. Вона також при проти болю використовується, при каменях у жовчному. Не можна вживати піжму вагітним і е, жінкам у період годування малючків. Компреси з піжми прикладають до ран, що гнояться, фурункулів, синців. Ваннами з піжми лікують подагру, ревматизм, себорею і також педикульоз.